Друзі, привіт! Даю простий рецепт запечених баклажанів. Беремо невеличкі баклажани і кожен нарізаємо на тонкі пластинки, але робимо це так, щоб вони залишилися на ось цьому хвостику. Далі розгортаємо, притискаємо біля хвостика і викладаємо у форму. Нам потрібно, щоб баклажани тримали ось таку розгорнуту форму. Також ви можете нарізати їх більш товстіше або тонше, як у вас вийде. Перекладаємо баклажани у форму, поливаємо олією та будемо випікати 30-40 хвилин за температури 200 градусів. І потім запеченим баклажанам даємо трошки прохолонути. Далі нарізаємо моцарелу та помідорки на тонкі пластинки і кількість вже обирайте самостійно, орієнтуючись на кількість самих пластинок та кількість баклажанів. В якості соусу я використовувала суху аджику, сіль, часник сухий і трошки олії. Все це гарно перемішуємо та даємо постояти. Якщо немає, можна використовувати звичайний песто. Тим часом баклажани трошечки прохололи, викладаємо на кожну пелюстку моцарелу та помідорки і за бажанням можна додати м'ясо за вашим смаком. Потім поверх баклажанів наносимо наш соус і будемо випікати баклажани ще 10 хвилин за температури 200 градусів. Подаємо баклажани ще гарячими, поки моцарела дуже гарно тягнеться, але і в холодному вигляді це дуже смачно.